Привіт! Невеличка така розпаковочка на базарі, в павільйончиках для тваринок, хлібному і господарському. Купувала отакий шкребок міні, їх три штуки за десять гривень. Отакі палички, була ціна на ньому дванадцять, але мені їх за десять продали, їх тут сто штук. Отакі серветки, велика упаковка з метеликами. Ну, такий розмір, невеликі вони. шістдесят гривень. Корм котячий мяу дванадцять п'ятдесят за пакетик. Для собаки сухий корм взяла по вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Ось такий, така булочка з, з абрикосом написано було, по-моєму, десять п'ятдесят. І ось такий хліб дванадцять гривень. Такі ціни на центральному ринку. Невеличка така була покупочка. Пока-пока.